Друзі, всіх вітаю! Є трішки сільхозапчастин на продаж. Сьогодні буде ось така підставка. Це сидіння сюди ставиться і амортизує воно. Тут пружини, амортизатор якийсь. Або якщо вам не потрібно, щоб воно грало, ось сюди можна заблокувати. Також по жорсткості регулюється ось пружина натягом. Тож любу, любе крісло можете сюди поставити і буде вам файна річ для трактора. Також далі є ось такі диски. Вони десь п'ять міліметрів будуть по товщині. По центру є ось такий отвір квадратний. В наявності є п'ятнадцять штук. Ціна такого диску буде чотириста гривень. Ціна ось такої підставки під сидіння буде коштувати вісімсот гривень. Також є ось такий циліндр. Тут різьба ціла. Шток десь, мабуть, двадцять п'ять тридцять два, десь так, от точно не скажу. Але стан штоку непоганий. По манжетам не скажу в роботі. Особливих потіків нема. Вуха ціле. Теж вухо ціле знизу. Ціна даного буде циліндру коштувати триста гривень, друзі. Також ось є такий радіатор. Це, мабуть, з газона. Латунний. Коштувати буде сімсот гривень. Також був у діда КАМАЗ, він розібрав його на металолом, порізав. І залишився ось такий топливний насос. Так ось він його поконсервував, щоб туди нічого не потрапило. Це, мабуть, з Ямза восьмерки. Ціна буде півтори тисячі, тому що не можу дати ніяких гарантій. Ціна буде півтори тисячі. Також залишились ось такі запчастини. Втягу ще залишилося від стартера. Та генератор. Генератор під ремонт, він розкручений. Ось підшипники з нього. Але дивлюся, там стоять тільки, тільки прийомний колектор, стоїть новий. Ціна даного генератора буде сімсот гривень, тому що його потрібно ревізію робити. Далі є ось такі стойки. Це, мабуть, приплужники до плуга. В наявності вісім штук.
Ось таке у них кріплення йде. Там є декілька саморобних ось таких кріплень, перероблених. А ці от заводські. До речі, стойки в них різні. По грубості це буде грубіше. Так, чотири в одну сторону повернуті, а ті чотири буде в іншу сторону повернуті. Ціна буде такого приплужника стоїти п'ятсот гривень. На стойки ось плужок такий. Грильце. По п'ятсот гривень, друзі. Есть вот такие пружины. Вот так они завернутые. Есть их в наличии шестнадцать штук. Это бэушные пружины, они уже были в эксплуатации. На какой-то культиватор, выгребатель. Значит, цена будет, пружины стоит сорок гривен. шестнадцать штук есть в наличии. Есть таких две стрелочки. Это чуть шире, это чуть уже. По сто гривен. сто пятьдесят за пару. Так, вот такие диски есть на стойке, на ступице. То есть диски как бы проворачиваются, все крутится. Вот такая стоечка. Тут получается, чтобы счищать землю, такая наставка еще прикручивается. Вот такой у них немножко уклончик есть. Они будут стоить по двести пятьдесят гривен. Вот так, вместе со стойкой в сборе диск, сошник этот двести пятьдесят гривен. Есть вот такие, есть длиннее еще стойки. Я не знаю, от какого это культиватора. Видите, тут такое крепление. Тоже можем отправить. И смотрите, есть еще по ключам лот. Такие ключи есть. Есть и хорошие ключи, допустим, целые. Есть вот такие оборванные ключи, двадцать семь. Он как бы хороший ключ, но ответной части нету. Под трубу где-то трубу тянуть. Вот. Есть вот такие как бы наваренные. Так они неплохие. Это труба наваренная. Вот такие. Ну, как бы не потянутые, но немножко подржавели. Такие ключи будут пятьдесят гривен килограмм. Вот так вот. Вперемешку. Если надо кому-то какой-то определенный ключ отобрать размер, можем, в принципе, тоже. И есть вот такие ключи. пятьдесятка, сорок шестой, сорок первый, вот тридцать шестой, сорок первый. Так бы, в принципе, ключи неплохие, не растянутые. Есть баллонные ключи.
Разные есть. Есть и разводные. Вот такой есть специальный ключ. Самозажимной. Пятидесятка. Есть такая решетка с гольфа. Решетка будет стоить двести гривен. Друзья, может, кому-то надо оргстекло. Есть такое оргстекло. Оно где-то будет сантиметров сорок на пятьдесят. Э, будет стоить сто гривен. А есть вот такое оргстекло. Такое вот стоит тоже сто гривен. У него есть какая-то трещина. Есть ижевский обтекатель на мотоцикл. двести пятьдесят гривен будет стоить.